Знаєте, Різдво – це свято є веселе. Я все-таки е, буду вас занурювати у свято Різдва, щоб, знаєте, оту й вашу ношу, тяжку ношу, все-таки вплести в місію спасіння, яку Бог посилає Сина Свого Єдинородного в цей світ, щоб Він народився як людина, прожив як людина. І мама тішиться, так, о, вже син великий, дорослий, починає проповідувати. Мама тішиться, він оздоровляє померлих, він оздоровляє калік, сліпих, кривих, мертвих воскрешає. І все, мама щаслива. І тут його засуджують, ведуть на Голгофту, на хрест, прибивають до хреста. Мама в шоці. Марія. І знаєте, оце е, історія Ісуса Христа, вона, знаєте, до вас, дорогі родини загинувших, вона особлива. Бо кожен з вас пройшли, як пречиста Діва Марія. І тішилися, коли Христос був малий, коли бігав навколо неї. І плакали, коли Христос висів на хресті, плакали разом з Марією. Тому давайте, знаєте, так як ми кожен рік згадуємо про народження Ісуса Христа, колядуємо, колядою прославляємо, так же само не забувайте і згадувати тих, кого ми проважаємо сьогодні, тих, кого, за кого ми молимося, згадувати не тільки час похорону, але згадати, як були з вами поруч, опора, надія. Але не думайте, що ви їх втратили. Якщо людини нема коло мене, це не означає, що я її втратив. Це означає, що вона від мене далеко. І або вона до мене прийде, або я до неї. Коли ми говоримо за померлих, вони до нас не прийдуть. І це точно. А от ми до них прийдемо, це також точно. Тому молимося разом з вами. І в цей різдвяний час хай ваша ноша, ще раз скажу, буде вплетена в оту різдвяну колядку, щоб це не тільки плакати, Але щоби і Бога прославляти, і згадувати Марію, яка над яслами сидить, яка над дванадцятирічним Ісусом переживає, бо він десь не пішов собі шкоду не зробив. І Марія, коли Ісусу було тридцять років, коли Він проповідував, коли вона чула, що ті, що при владі на нього так вже крутять, вона переживала страшно. І Голгофта, і смерть, але Воскресіння.